5 рукотворних див Англії, до яких ми доторкнулись, і нам за це нічого не було.
П'яте місце – найстарший діючий кінотеатр в Англії – The Dome.
На сьогодні це один із найстарших кінотеатрів Британії, що використовується за своїм призначенням, і точно найгарніший з них. У далекому 1911-му швейцарський імпресаріо Карл Зебольд вирішив збудувати на узбережжі англійського каналу лікувальний і розважальний центр, якому дали назву Курсал, дослівно лікувальний зал. В центральному коронаційному залі можна було покататись на роликових ковзанах, послухати концерти і подивитись вистави, а вийшовши за ворота, вдихнути лікувального морського повітря. На одному з поверхів центру розмістився і перший у Сасексі електричний театр, у якому показували німе кіно. З початком Першої світової німецька назва стала неприйнятною і за рішенням міської громади центр перейменували у The Dome – Купол. Так він називається і до сьогодні. Не буду приховувати, повноцінним кінотеатром The Dome став лише у 1918-му. До залу додали похилу підлогу і встановили стаціонарні сидіння. З появою телевізорів ворсінські кінотеатри зачинялись один за одним. А за планом містобудівництва 70-х років The Dome мали взагалі знести. У 1987-му він знову став єдиним місцем у Ворсінгу, де можна було глянути кіно у широкому. На межі тисячоліть The Dome таки закрили через загрозу життю його відвідувачів. Worthing Dome and Regeneration Trust викупили приміщення у міста за символічні 10 фунтів і отримали перший грант у 20 тисяч. Залучили волонтерів, а решту 1 мільйон 750 тисяч виділила Національна лотерея, тобто її відділення, що займається відновленням пам'яток Heritage Lottery Fund. Власники кінотеатру мусили заробляти гроші, а місцеві з радістю підтримували улюблений домашній кінотеатр. Ремонт затягнувся на 8 років, та The Dome таки зберегли. У 2012-му тут перейшли з плівки на цифру, а згодом додали ще два зали. The Dome і сам повернувся на екран і трохи в літературу. У фільмі «My Policeman» із Гаррі Стайлзом наш Dome грає роль концертної зали. Головні герої приходять сюди послухати класичну музику. Зовсім неочікувано, але тут, у цьому старовинному залі, знімали одну із серій футуристичного серіалу «Чорне дзеркало».
Хай там як, нам уже час. Раді знайомству.
Дуже раді.
Номер 4. Сасекський Хогвартс. Каплиця Лансінг коледжу.
До речі, ця каплиця таки є найбільшою в світі із тих, що належать школам. А троянда взагалі найбільша з усіх храмів у Англії. І тут моя історія про каплицю Лансінга могла би і закінчитися, якби нещасливий випадок. Нам вдалося познайомитися з наглядачем цієї каплиці, паном Джеремі Томлінсоном. І він нам розповів багато чого цікавого.
And they were built, and so it was built to the west from 1868 at the far end, and just this second bay in, they got there in 1911. They boarded it up. It was consecrated and used, but the west end was not finished. And then after the Second World War, in the 1950s and 60s, this wall, which has the rose window in it, you can see that was done as far as where the new brick, new stone is. And then it was left like that for another 50 years. And then eventually we had this porch, these buttresses and the three arches. We just built those during COVID, oddly.
100 years?
154 years it took.
Ось такий англійський довгобуд. Капличка присвячена Святій Марії і Святому Миколаю. Мабуть, учням часом хочеться попросити у цього святого здійснити справжнє чудо. Номер 3. Єдина у світі копія Сикстинської капели. Церква у Горінгу.
Пішли, покажу тобі Сікстинську капелу. Не справжню, але єдину одобрену Ватиканом і благословенну копію. Історія цього шедевру подібна на справжнє чудо. Художник працював сам, розписуючи стелю по вечорах і у вихідні дні, у свій вільний час. Розпис було створено на дерев'яній склепінчатій поверхні, прикріпленій до даху церкви. Копії фресок написані акрилом. Цікаво, але про цю копію нічого не знають ватиканські гіди і навіть кажуть, що таке неможливо. Але погодьтесь, є, от і мені довелось їх просвітити з цього приводу. Здивування їх було викликане тим, що зйомка і копіювання шедевру захищена авторським правом, яким володіє навіть не сам Ватикан, а японська компанія Nippon TV, що у 80-х проводила реставрацію 500-літньої капели. Та тут служителі церкви трохи лукавлять. Заборона на фотографування у Сікстинській капелі за контрактом тривала лише 3 роки і закінчилась ще у 1997-му. До речі, стосувалася вона лише професійної зйомки. Але Ватикану так сподобалась ідея, що заборона для відвідувачів діє і донині, і стосується всіх видів фотокамер, бо спалах руйнує фрески. Хоча телефоном можна знімати і без спалаху. Ну, то таке.
Так от, ось вам стеля. Правда, 2/3 від оригінальної величини, але значно ближче до нас. Всього 10 метрів в висоту, а не 20, як в Сікстинській капелі. Фотографуйтесь на здоров'я! Номер 2. Вітражі Марка Шагала у Тюдлі.
Марк Шагал побував у Тюдлі лише один раз, у 1967 році на відкритті свого першого вітража. Коли він зайшов у церкву, він вигукнув: «Як неймовірно, я зроблю їх всі», маючи на увазі, що він оформить всі 12 вітражних вікон церкви. Ошелешені до вігор Голдсміти сказали: «Але ж ми не Рокфеллери». На що Марк Шагал відповів: про це ми поговоримо пізніше. Решту вітражів художник виготовив власним коштом і подарував їх церкві і парафії. Вітражі у Тюдлі стали його заповітом і спадком, що він залишив віруючим людям усіх конфесій і релігій. Єврей за народженням і віросповіданням, Шагал говорив: «Я містик, я не ходжу ні до церкви, ні до синагоги. Для мене творчість – це молитва». А ці його вітражі можна розглядати як унікальне міжконфесійне явище, точку стику християнства та іудаїзму. Інший аспект художньої програми Шагала – це таємниця радості та життя, уособлення якої є південні вітражі. Вони ніби є відображенням сонця, щастя, світла і радості. Вся робота над вітражами тривала 17 років. І якщо північні вітражі були встановлені ще в 1974 році, то 4 алтарних мусили зачекати. Поки церква вирішувала, куди подіти вікторіанські вікна, 4 вітража Шагала вирушили у подорож. Їх виставили у Королівській академії мистецтв на огляд публіки, як колись вітражі з Єрусалима, які так полюбились молодій Сарі. А останні шагалівські інсталювали лише у 1985 році, за кілька місяців до смерті майстра. Він ніколи не побачив свою роботу завершеною, але помер зі знанням, що його спадок уповні представлений у малесенькій церкві у квітучому англійському Кенті.
І номер 1. Не одна, а цілих 6 дивовиж шаленого Джека Фуллера.
Навколо всіх Меджекових дивовиж створений двохгодинний піший маршрут. Але ми пройдемо його значно швидше. А почнемо, мабуть, з найнезвичнішої, так званої цукрової голови. Справа була так. Він сидів в лондонському клубі зі своїми друзями і посперечався, що зі свого маєтку він може бачити шпиль Далінської церкви. Але коли він приїхав додому, він зрозумів, що це не так, тому що між Брайтлінгом і Далінгтоном є пагорб, який заступає цю церкву. Відповідно, він наказав дуже короткий термін, в деяких джерелах кажуть, що за одну ніч звести оцю будівлю. Це все не просто так. Це житловий будинок, двохповерховий, і в ньому навіть колись жили люди.
Будівництву цієї башти передувала інша подія. В 1829 році Джек Фуллер купив руїни Бодіамського замку. Так, руїни. Для того, щоб врятувати їх від знищення. І от башта була збудована нібито для того, щоб слідкувати за будівельниками, чи вони працюють, чи не працюють над реставрацією. Якщо встати обличчям до башти, то за спиною можна розгледіти ще одну будівлю Джека Фуллера. Це ротунда, це такий псевдогрецький храм з круглим дахом і порожній всередині. Кажуть, що там колись зберігали контрабанду. А ще ходять чутки, що Джек Фуллер зустрічався там з жінками з сумнівною репутацією. Ну, але, скоріш за все, він тримав там вино і різні перекуси для того, щоб робити пікніки просто там у себе в полях. А ось цю будівлю навіть дурницею назвати язик не повертається, адже свого часу це була справжня діюча обсерваторія, обладнана за останнім словом техніки того часу, там навіть була камера обскура. Невідомо, як там із спостереженнями за планетами, але купол на вершині забезпечував слугам ідеальний огляд, щоб мати змогу заздалегідь попередити про наближення господаря та переконатися, що яблучний пиріг вже у печі. Цей обеліск, відомий як Брайтлінська голка, стоїть на другому по висоті пагорбі Сасекса. І збудований він був у 1815 році, кажуть, на честь перемоги Веллінгтона над Наполеоном. Ну і перед тим, як завершити нашу подорож, найголовніша точка, звідки шалений Джек Фуллер вирушив у останню путь. Це його мавзолей, який він збудував за 23 роки до своєї смерті. Він стоїть на подвір'ї церкви святого Томаса Бекета. Кажуть, що похований він там, сидячи за столом, перед ним накритий банкет, а в руці він тримає келих. А вся підлога всипана склом для того, щоб диявол не вкрав його святую душу. Ну, ми все, поїхали далі, а з вас вподобайка і підписка.